Вітаю, друзі! Черговий терапевтичний етюд і чергова порція музики. Я вам дякую, що ви відгукуєтеся і підтверджуєте ідею, що варто проводити, говорити про хорошу музику, шукати щось позитивне в житті, ділитися один з одним. Ну, в даному випадку я ділюся з вами музикальними творами, композиторами, виконавцями, лейблами, ті, які мені подобаються, але я дякую, що вони, оці речі, знаходять відгук у вас, і ви кажете: "Next, продовжуйте". <laughs> Ну, продовжувати, значить продовжувати. Значить, треба знову ж таки щось говорити, про когось говорити, того, що тебе чіпає. Зачіпає за душу. Паоло Фрезу. Паоло Фрезу дивний, цікавий, дуже цікавий. Він мені подобається. Я впевнений, що більшості він дуже сподобається. Це трубач, достатньо молодий трубач, італієць, дуже ліричний. От є такий басист, якого я просто обожнюю, Ларс Даніельсон. Я про нього ще окремо буду говорити. В мене я його достатньо, ну, в силу того, що він мені страшно подобається, я зібрав багато його виступів, творів, записів, перепрошую, виступів, творів. Про Ларса Даніельсона кажуть, що це музикант, який любить тишу. От його музика — це поєднання звуків і тиші, де все доречно, де кожна пауза відтіняє ноту, яку він грає. От я те ж саме можу сказати про Паоло Фрезу. О, і я зараз якраз і запустив його альбом, його труба звучить. Він, до речі, виконує не лише на трубі, й на горні, а мені горн ще більше подобається, більш така м'яка, глибока труба. І Blue Note, лейбл, який не потрібно вже навіть про який говорити, це лейбл, який на рівні ECM, Deutsche Grammophon, це там, де записується, ну, вважайте, уже сучасна класика. І альбом Sing. І поєднання яке Паоло Фрезу і Урі Кейн. А Урі Кейн, він стільки записав на Winter and Winter і такі дивні альбоми, він так цікаво переграє Моцарта, Урі Кейн. Тому коли бачиш чи сольний альбом Паоло Фрезу, чи його дуети, він багато переграв з дуетом, в нього є просто шикарніший альбом, запис з Галіано, І труба, і Паоло Фрезу такий труба, лірична труба від мовчання. Недаремно я Ларса Даніельсена згадав. Тому під Паоло Фрезу потрібно, от його хочеться слухати. От вмикаєш диск і просто уже фоном він не може звучати, ти так оп, і повертаєш голову в сторону звуку. Що це? Що це? Чому воно тебе так починає чіпати? Такий Паоло Фрезу. А він багато записується, багато виступає, в Україні був, я його дивився в 2000, коли ж це було? 15-й, 16-й, ні, здається, в 17-му році. Ну, я можу помилитися. Альфа Джаз Фест у Львові. Паоло Фрезу виступав. Дисків в нього велика кількість. Переграв він з багатьма, буквально свіжі виходять. Я навіть не буду зараз щось шукати в своїй фонотеці, щоб показати ось, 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 ось. Але коли я бачу щось нове від Паоло Фрезу, я завжди його беру. Ще раз покажу ближче, тому що знову обов'язково хтось запитає, або напишіть правильно прізвище, або чіткіше показуйте. Показав. Паоло Фрезу, італійський трубач. Італія, трубач. Звучить. Так, стишуємо. YouTube дотримується правил. Періодично він мені там вказує авторські права, а потім таке легке доповнення, яке мені подобається. Але автори погоджуються розміщувати свою продукцію на Ютубі у відкритому варіанті. Дякую, YouTube, дякую авторам, які поширюють себе на YouTube, тому що слухати музику через YouTube – це добре, але це скоріше ознайомлення. Я й чому показую CD, хоча в мене є і лонгплей, і, звичайно, ну, я так вважаю, слухати хорошу музику ідеально — це бути на концерті. Але слухати вже вдома хорошу музику потрібно на носіях, на хороших носіях. В ідеалі, це для мене, знову ж таки, це вініловий диск на хорошій лампальній апаратурі, з хорошою акустикою, та ще коли тебе ніхто не смикає, і ти від самого початку до кінця будеш з виконавцем, а не одночасно жувати, бігати на кухню, давати команду дітям і казати: «А, звучить прекрасна музика. Так, ти зробив уроки?» Це не прослуховування. Ну, але все-таки Паоло Фрезу, він є Паоло Фрезу. Лірик, такий на диво протилежний від запального італійця, він більш меланхолічний. От недаром я почав не з його імені, а з Ларса Даніельсона, басиста.
Дійсно меланхолічного, який поєднує дуже багато тиші в своїй музиці. Це не тишизм, є такий, знаєте, експериментальний напрямок в музиці, <laughs> дуже цікавий авангард абсолютний. Але дійсно тут звучить кожна нота, кожна нота, чи це горн, чи це труба. Пауло Фрезу треба слухати. Пауло Фрезу вам точно ляже на душу, і ви наступний раз, коли щось побачите з цим іменем, ви обов'язково так: а, Пауло Фрезу, оу, треба послухати. Ну що, друзі, а тепер говоримо вже про більш, більш значимі на сьогоднішні речі, ну, які я, власне, і хотів запустити в сьогоднішній темі і, можливо, в вашому обговоренні, тому що тут цей терапевтичний етюд не має дуже конкретних рекомендацій. От є запити, де я даю, мабуть, конкретні рекомендації. Ну, от був попередній, ви попросили, і так підряд кілька прозвучало прохань. Скажіть, що можна, як можна дітей привчати до книги. Тут не можна говорити якісь філософські речі. Книга це і так далі, як же без книги. Треба робити, давати якісь дуже конкретні інтервенції, роботи з дітьми і, власне, змінити свою частину життя під те, щоб дитина читала. Тобто всі починають змінюватися. В ідеалі вся сім'я повинна змінитися, що для того, щоб дитина читала. Ну, а відповідно і ви собі приносите якусь користь. Але ось тут якраз та річ, коли ви мене нічого не просили, хоча, перепрошую, деякі прохання звучать, я повторюсь, я уважно читаю все, що ви мені пишете в дописи до цих коротеньких терапевтичних етюдів. Я собі тут беру ручечку і відмічаю ваші запити. І якщо вони починають зустрічатися, ну, один, два, ще на один я собі відмітив, а вже два-три я вже розумію, що треба відповідати, тому що є більш колективний соціальний запит. Так, хоча б на слово три. Ну, на всі одразу я по одному не вистачить. Тоді мені треба жити в комп'ютері, в Ютубі, чого я не прагну. І ще раз повторю ключовий момент. Я не блогер. І Ютуб канал, зв'язаний з моїм іменем Олег Чабан, це не є щось фахово-професійне. Це є те, що більше, <laughs> а не знаю, кому воно, можливо, воно для вас і щось значить, але для мене воно значиме. Значиме, тому що це такий періодичний вихлоп моєї душі, моєї роботи, поговорити, розслабитися, щось згадати, згадати свого пацієнта, а в силу того, що я не коментую своїх пацієнтів вдома, і це категорично в нас заборона, я ніколи не розповідаю про своїх пацієнтів, дивна річ. Хоча чую такі фантастичні історії. Бррр, і вчора в мене таке було, просто потрясна історія. Дивився хлопчину.
І от дивлюся на нього і розумію, що його потрібно лікувати. Я не буду зараз деталізувати, щоб ви не впізнали його, і тому що були публікації в мас-медіа про його життя, про трагедію, яка торкнулася його життя в 19 років. Власне, з 18 років. 18 років, а я дивився я вчора, це вже було 19 років. Тому не буду деталізувати навіть, що трапилося. Трапилася просто фантастична велика трагедія. І я дивлюсь на нього і розумію, ну, провів інтерв'ю, я його слухав як психіатр. Він прийшов до мене на прийом. І розумію, його треба лікувати. В нього явна психічна патологія. Знову ж таки, не буду говорити яка. Але є чітка психічна патологія, зв'язана з тим, що він пережив рік назад. Дуже чітко, всі критерії, абсолютно, хоч на лекції розповідаю студентам, але, знову ж таки, без дозволу пацієнта ніякої інформації не передаю. І починаю розщеплюватися. В якому плані? Як лікар я розумію, його треба лікувати. Ну, більше того, я й призначив. Ми домовилися про наступні зустрічі, прозвучали препарати, прозвучало слово психотерапія, багато чого прозвучало, зміна способу життя і так. І одночасно друге моє розщеплення, я просто захоплююсь ним. Ага. Психічно хворя дитина. Біда трапилась в 18 років. Це що юридично з 18 років стають юридично дорослими. То буквально на дитину навалилася біда. Просто та відозміна, яка відбулася в нього, отак, клац, і він став іншою людиною. В силу величезного біди, яка на нього навалилася. І він взяв на себе функції дорослого і зробив буквально героїчні дії по відношенню до своєї рідні в силу великої біди. І він почав розплачуватися здоров'ям. Реально, ще раз повторюю, він прийшов до мене, і я розумію, що з ним потрібно працювати, і, мабуть, неодноразово це буде, зустрічі з ним потрібно попрацювати, але я впевнений, що йому можна допомогти. І я, власне, це сказав. Тут є велика надія і можна все виправити, але потрібно акуратно, чітко, ясно, тривало попрацювати. І одночасно я захоплююся ним. В нього сльози, а в мене от з цією сивиною, з оцим всім також починають виступати сльози. Блін. Травмує він мене? Ну, однозначно травмує своєю історією. Просто чіпає за душу і її так вивернув.
Ну, що, власне, я це все розповідаю? До роздвоєння, до розщеплення. Да ні, мабуть, до того, що коли переосмислюєш, от дивишся на нього і захоплюєшся одночасно. І думаєш, та на твоєму прикладі твого життя можна вчити мужності, сили, переборення всіх інших, які про щось ниють, про щось говорять, вказують на якісь перепони в своєму житті, про те, що не можуть досягнути, а ось це трапилося, і я вже далі не знаю, що робити, а що будемо робити. Так і хочеться сказати, давайте я вам розповім в деталях історію дитини, яка пройшла через слово «не знаю, що робити». Так, вона почала розплачуватися, в тому числі своїм здоров'ям, але те, що вона зробила і робить до сьогоднішнього дня, вартує героя України. А власне розповідати іншим і говорити, можна перебороти. Що таке перепони у вашому житті, які заставляють вас створювати якісь неймовірні зусилля, фантазії в своїй голові, що треба робити, як це все треба перебороти. Я думав, от вибравши оцю тему, перепони в нашому житті, і знаючи, що перепони є в житті кожної людини, якою б вона не була благополучною на сьогоднішній день, без втрат, без нічого, з логікою життя. А логіка життя, в моєму розумінні, це коли втрати відбуваються цинічно, закономірно біологічні. Спочатку дідусь і бабуся відходять з твого життя, потім твої батьки відходять, потім твоя черга, потім черга твоїх дітей, але вже є внуки, правнуки і так далі. Це логіка життя. Вона така проста, без пояснень, приймається так. Так все в природі, так все. І оце дерево, яке там за вікном мого будинку <laughs> виконує ті ж самі функції, і буде точно робити те ж саме. І он той котяра, який зараз там паршивець знов до дивана прилаштувався, буде точити кіхтики. Ну, надіюся дуже, що дружина встигне, бо якось незручно перериватися і бігти до нього. Все закономірно, все абсолютно закономірно. Це логіка життя. Інше питання, коли логіка життя ламається і ті біди, чи це пандемія, чи війна, чи інші якісь потрясіння, ДТП банальне, ламає цю логіку. Тут зрозуміло, але все-таки більшість перепон в нашому житті – це Достатньо короткочасні. Це те, що реально є, але в більшому ступені ми дофантазували ступінь значимості цієї перепони. Навіть якщо ця перепона заставила переміщатися на короткий час, розривати сім'ї, що дуже погано. Мабуть, треба буде окремо цьому присвятити якийсь терапевтичний етюд, тому що велика біда, яка навалилася на всіх нас під назвою війна, приведе до того, що дуже багато сімей не зійдуться. Ступінь розлучення буде достатньо високим. Це закономірно, коли рідні люди починають жити окремо, а потім зустрічаються через рік, через півтора, рідні чужі люди. І вони не завжди контактують між собою. І багато сімей дійсно не зійдуться. Тому тема жити окремо і одночасно жити разом, мабуть, я впевнений в цьому, але якщо ви підтвердите, що про це варто поговорити, тоді я цю ідею буду розвивати. Так от є перепони, які дійсно і є, і більше от включилося наше ірраціональне мислення, і ми домалювали їх непереборність, а значить одразу, ще не вступаючи в боротьбу, великі страждання. Тому, власне, сьогоднішній терапевтичний етюд я у вигляді такої притчі. Вона колись мені <clears throat> попалася в інтернеті, я її прочитав, розсміявся і залишив про себе, думаю, цікава річ, треба буде до чогось її прилаштувати в якійсь презентації на основі цієї притчі зробити якесь пояснення. От в даному випадку я вирішив перепони в нашому житті. І дай, думаю, витягну цю байку, витягну напіванекдот, смішну таку міні-історію, притчу, щоб пояснити, що, можливо, наші перепони – це навіть невірно поставлені запитання до себе. Ні, не до навколишнього світу, він одразу під тебе не прогнеться, як співає Макаревич. Ні, це ми повинні зробити так, щоб все-таки перебороти його. Не будемо прогинатися під нього і говорити, я ж зробив це, я зробив це, все одно це неможливо перебороти. Бачите, я навіть не описую, до чого це торкається, чи це проблема сім'ї, чи роботи, чи місце проживання, чи відношення з дітьми, чи ще щось завгодно. Я говорю дуже так метафорично, поширюючи на будь-яку ситуацію. Так, говорю ось зараз про ось цю байку, її поки що не демонструю, але тепер все-таки виведу її на екран, щоб вас було зрозуміло, і я її зачитаю. Просто зачитаю, хоча ви і без мене можете прочитати. Ну, зробите стопи, перечитаєте для себе. Поїхали.
Йшов лицар по пустелі. Тривалим та важким був його шлях. На цьому шляху він вже втратив коня, шолом, обладунки. Залишився лише меч. Лицар був голодним, та його мучила страшна спрага. Раптом він побачив попереду озеро. Зібрався він з останніх сил і пішов до води, але біля самого озера сидів триголовий дракон. Лицар вихопив меч і з останніх сил почав битися з драконом. День бився, другий бився. Дві голови відрубав. На третій день впав дракон знесилений, але поряд впав не менш знесилений лицар, не в змозі вже ні стояти, ні тримати меча. І тоді з останніх сил дракон запитав: «Лицар, а що ти хотів?» «Води попити». «Ну, то і попив би». Ну, ось така притча, такий анекдот і така ідея про те, про лицаря, який хотів попити води, тому що був знесилений, тому що страшно мучила спрага, і, в принципі, якби цього не було, він би помер. І ось попереду те, що є, але є перепона. Дракон. І ми включаємо вже стереотип. Що таке дракон? Дракон – це те, що ти повинен перемогти. Те, що ти повинен побити. Дракон – це небезпека. Дракон – це символ того, що ти не пройдеш це, і якщо не пройдеш, відповідно, ти не реалізуєш себе. І більше того, від цього залежить все наступне твоє життя. Не поп'єш води, помреш в цій пустелі. Але, можливо, дракон такий, як там намальовано на цьому малюночку. Можливо, це вже приручений дракон. Можливо, це добрий дракошка. Можливо, це зовсім не те, що ми уявляли. Можливо, ми не встигли вступити в комунікацію. Лицар, а ти що хотів? Води попити. Так треба було говорити, а не вихвачувати меч, вихоплювати меч і починати крамсати. Дві голови вже в мене немає. Одна ще з тобою розмовляє, і ти тут нещастя лежиш. Комунікація. Проговори. Зупинися. Сядь за стіл переговорів. Подумай. Не працює це. Вмикаємо інший варіант. А якщо у нас працює, скільки ти зекономиш? Та й не будеш кромсати всіх направо-наліво, тільки в силу того, що в тебе живуть якісь міфи в голові про нас, про драконів. Це я ж так дофантазував.
Але оця ідея, що, можливо, ми ставимо не ту мету, або якщо й бачимо перепону, не так її розуміємо, цю перепону. Іноді перепони, як це звучить не дивно, це підказка в твоєму житті, що варто, як в слаломі гіганті, знаєте, хто катає, хто в нас лижник і любить лижі, що по прямій нестися – це розвити таку божевільну швидкість, що навряд чи ти живим будеш в кінці. Ти повинен рухатися зетом. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, і тим самим контролювати швидкість свого спуску. Так, можливо, перепона – це для того, щоб не впертися, а повернути, пройти. Так, в твоєму житті буде наступна перепона, і знов викинути оцей рух. І перепона в даному випадку буде вже якоюсь підказкою. Куди рухатися, чим займатися, якою роботою займатися. Тому що зараз дуже багато буквально робіт, які розлетілися, зникли в силу війни, зникло підприємство, зник директор, зникло ще щось. Люди роз'їхалися, тривалий час не був на роботі, звільнили і так далі. І куди вертатися? Це перепона? Перепона. Так це і одночасно запитання, а ти займаєшся тим, чим потрібно. Ти мріяв бути на цій роботі. Ей, Олю, це для тебе те, що кінець життя? Чи це для тебе чергова підказка повернути, почати те, до чого ти схилявся? От буквально позавчора, по-моєму, працював з пацієнтом. В перший раз це ще не була робота, це було інтерв'ю Сполучені Штати. <clears throat> Людина, яка отримала прекрасну освіту в Україні і давала великі надії в області однієї дуже точної науки. Знову я намагаюся маскувати своїх пацієнтів. Але потім було кохання. Це все було до війни, ще раз нагадую, це не вимушена еміграція. Було велике кохання. Її колега, американський колега, закохалися в один одного, закономірно. Кордонів для цих почуттів немає, вони з'єдналися, сім'я, вона виїхала і не зуміла одразу ж підтвердити свій фах. І вона зайнялася. Ну, не будеш сидіти, вона така людина Енергійна, ну не можу сидіти. Перепона виникла. Стоп. Ти стільки вклалася, ти відома, ти публікуєшся в ведучих журналах, світових журналах своєї області, тебе цитують, а ти не можеш підтвердити свій факт. Абсолютно вірно, тому що немає ще знання точності мови, немає там специфіки оцієї бюрократичної проходу тестування і так далі. І так далі. Ну так, пішла по інерції. Раз я вже це все знаю, то чому я не можу здати? Не здала. І що робити? З її хорошими знаннями, з її величезною енергією. Зайнялася. Чим? Малюванням. Так. Художні твори. <laughs> Людина високоточних наук раптом реалізувала себе дуже успішно. На сьогоднішній день чудова картинна галерея в одному з великих міст Сполучених Штатів, і людина вже стала достатньо відома як художник. А де залишилась її вся наука, вона їй допомагає. Тому в неї і роботи абсолютно незвичні, не стереотипне сприйняття. А те, що я коли читаю нейропсихологію, у мене є така презентація «Нейропсихологія бачення», яка не відповідає просто сприйнятті візуальної інформації. Ну, так, не буду вас плутати. По-іншому, її високоточна наука, не хочу називати яка, в її ж голові допомагає їй бути суперпопулярним, прекрасним художником, і вона щаслива. Те, чому вона постукалася до мене, це зовсім інша річ. На це не будемо акцентувати увагу, тут можна допомогти, воно не зв'язано з цією перепоною. От вам перепона, яка заставила людину рухатися в іншу сторону і вступити в діалог, в тому числі з собою, а не вперто махати мечами, рубаючи себе, свого чоловіка, який робить все для дружини, яку кохає і так далі. Власне, тому я привів вам ось цю притчу, цей анекдотик, цю байку, щоб ви подумали навколо теми перепони в нашому житті і як ми на них реагуємо. І, можливо, тут буде якась, ну, поки що така філософська підказка про те, що треба робити або не потрібно робити. Ну що, друзі, думаємо, думаємо, думаємо.